Ще Росія продовжить наступати на Покровськ Донецької області, незважаючи на величезні втрати. Вважають аналітики Інституту вивчення війни. У листопаді в середньому ворожа армія втрачала понад півтори тисячі осіб. За місяць це більше ніж сорок п'ять тисяч солдатів. На думку експертів, це створює значний тиск на військову та економічну систему Росії. За таких умов Кремль може запровадити часткову примусову мобілізацію в країні. Не краща ситуація на Времівському напрямку. На східних околицях активізувалися російські атаки поблизу Времівського виступу. Окупанти намагаються обійти Макарівку з тилу через Благодатне, повідомляють військові. Неподалік Великої Новосілки противник вже облаштовує позиції та укріплення і накопичує особовий склад, готуючись до нових наступальних дій. А ще ворог активізувався і на Запорізькому напрямку. Речник Легіону «Свобода» Костянтин Денисов в етері нашого телеканалу розповів, що мета росіян – протиснути сіру зону до територій, які контролюють Збройні сили, прорвати оборону і згодом знищувати все на своєму шляху.